Всім привіт! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, найважливіші новини для українців з Європи та світу. Друзі, зараз увага, важлива інформація для українців, які знаходяться в Україні чи за кордоном. Оскільки значна кількість наших громадян на сьогоднішній день проживає в Європі на тимчасовій чи постійній основі, погодьтесь, питання безпечного та оперативного переказу коштів стало надзвичайно актуальним. В цьому контексті я познайомився з компанією TRASTRA, вона виступає ефективною альтернативою для вирішення зазначеної проблеми. По-перше, ви отримуєте мультивалютний криптогаманець, сім популярних монет, плюс стейблкоїни ю ес ді сі та ю ес ді ті, віртуальну карту MasterCard з ен еф сі доступом, що працює по всьому світу, та персональний європейський айбан, який, до речі, надає вхідні та вихідні СЕПА перекази. Ви отримуєте платежі й обмін крипти та євро за ринковим курсом без прихованих комісій, високі ліміти до десяти тисяч євро на день і тридцять тисяч євро на місяць. З TRASTRA можна відкрити європейський рахунок і європейську банківську карту за допомогою загранпаспорта України, не виходячи з дому. Щодо надійності, хочу сказати, що TRASTRA працює вже сім років, тож надійність перевірена часом. Отже, якщо ви вільно хочете керувати криптою та євро, мати більші фінансові можливості, посилання на сервіс я залишаю в опису під цим відео. Отже, TRASTRA – це зроблено в Європі з любов'ю до України. Отже, почнемо з Німеччини. У Німеччині пролунав заклик досить гучний до опору. Тобто Німеччина не є васалом Сполучених Штатів Америки. Так почала заявляти соціал-демократична партія Олафа Шольца. Вони закликають канцлера Шольца та керівництво партії зайняти більш жорстку позицію щодо президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Вони кажуть, що ми не хочемо і не будемо підкорятись Дональду Трампу. Вони кажуть, що уряд має роз'яснювати це знов і знов, і ніхто не повинен стати величезному его Дональда Трампа. Ніяких підпорядкувань не має бути. Тепер це партнерство має бути тільки на рівних і по-іншому бути не може, навіть у НАТО. Ось така сьогодні позиція озвучена в Німеччині досить голосно, саме після приходу Дональда Трампа до влади у США. Взагалі німецькі політики по-різному реагують на повернення Дональда Трампа до влади в Сполучених Штатах. Одні бачать в цьому можливість для Європи, а інші стурбовані зростанням популізму. Також в Німеччині після трагедій, які скоювали біженці, зараз вимагають відставки міністра внутрішніх справ Ненсі Фезер, заявивши, що Німеччина має проблеми з імплементацією законодавства щодо мігрантів. Взагалі, під час розслідування нападу на різдвяному ярмарку в Магдебурзі з'ясували, що підозрюваний раніше понад сто разів потрапляв у поле зору правоохоронних органів, і ці інциденти включають різні правопорушення. Цей факт викликає питання про те, як могли правоохоронні органи запобігти трагедії за умови більш ретельного контролю. У зв'язку з цим політики та громадські діячі зараз закликають до ретельного аналізу дій поліції та перегляду існуючих заходів безпеки. А кандидат на посаду канцлера Фрідріх Мерц взагалі це назвав останньою краплею для посилення міграційної політики. Взагалі цей інцидент викликав жваву дискусію в розпал виборчої кампанії зараз. Особлива увага приділяється тому, що ймовірний злочинець вже підлягав депортації. Мерц взагалі пообіцяв радикальні заходи у разі перемоги на виборах. Серед його планів, до речі, фактична заборона на в'їзд для людей без дійсних документів, а також постійний контроль на кордонах Німеччини з сусідніми країнами. А політик Мартін Хубер взагалі запропонував створити центри тимчасового утримання для депортації мігрантів з метою покращення реалізації міграційної політики. А ось далі ще цікавіше, друзі, тому що танкери з американським зрідженим природним газом масово зараз змінюють маршрути та переправляються до Європи замість первісних пунктів призначення. Ви спитаєте, чому це відбувається? Так, незвичайно бачити зараз так багато змін курсів і так багато очевидних розворотів, тому що як мінімум сім суден, які спочатку прямували до Африки, Азії та Колумбії, змінили курс і тепер рухаються до європейських портів. Причиною такого різкого маневру стало саме прагнення трейдерів скористатись зростанням цін на газ в Європі зараз, переправляючи таким чином американські партії газу з Азії до Європи. В Європі ціни, звичайно, вищі. Це може збільшити прибуток більш ніж на п'ять мільйонів доларів за кожну партію вантажу. Також зараз Європейська комісія посилює розслідування щодо соціальної мережі X після повідомлень, ви знаєте, про поширення незаконного контенту та дезінформації. А комісар ЄС з внутрішнього ринку Тьєррі Бретон взагалі висловив стурбованість недостатніми заходами платформи для дотримання нових правил ЄС, спрямованих на боротьбу з шкідливим контентом. Якщо порушення підтвердиться, X може зіткнутися з значними штрафами або навіть забороною на роботу. Є також неприємні новини з Сполучених Штатів для українців, тому що Міністерство внутрішньої безпеки США призупинило низку програм прийому іммігрантів, зокрема також з України. Чиновник розіслав директиву з вимогою негайно припинити ухвалення остаточних рішень про заявки на проживання за програмами, які зараз переглядає адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Як пише видання, кількість цих програм величезна, зокрема вони стосуються громадян України, Куби, Гаїті та Венесуели. Одна з призупинених програм, до речі, це United for Ukraine. Вона ухвалена була за президентства Джо Байдена. Вона дозволяла, нагадаю, українцям, які втекли від війни, приїхати і працювати в Сполучених Штатах без візи за умови, що за них поручився фінансовий спонсор, який вже проживає в країні.
Станом на вересень дві тисячі двадцять третього року за програмою United for Ukraine у Сполучені Штати в'їхали понад сто п'ятдесят тисяч українців. Тобто, як висновок щодо змін для біженців з України у Сполучених Штатах, зараз українці, які захочуть отримати притулок у Сполучених Штатах, вже не зможуть цього зробити, тому що програма для них закрита Трампом. Українці, які зараз знаходяться в Сполучених Штатах за програмою United for Ukraine, можуть легально там знаходитись до жовтня дві тисячі двадцять шостого року, а інші громадяни, незважаючи на те, що війна в Україні ще триває, вже не зможуть попасти за програмою United for Ukraine до Сполучених Штатів. Сенат Сполучених Штатів затвердив колишнього ведучого Fox News Піта Хегсета на посаду глави Пентагону. До речі, досить сумнівне призначення, тому що він взагалі не має такого досвіду, як військовий чи аналітик. Процес затвердження його був складним, голоси розділились п'ятдесят на п'ятдесят і вирішальним став голос саме віце-президента Джей Венса. На новій посаді Хегсет керуватиме трьома мільйонами співробітників, ядерним арсеналом та бюджетом понад вісімсот мільярдів. А щодо новин з Європи, то Угорщина зараз вимагає відновлення транзиту газу через Україну в обмін на продовження санкцій проти Росії. За тиждень до голосування щодо продовження санкцій прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан висунув свої умови ЄС. Він наполягає на відновленні транзиту російського газу через Україну та планує консультації з адміністрацією президента Дональда Трампа щодо санкційного режиму. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!